Малята, ми продовжуємо роботу і на цьому тижні говоримо про сім'ю. Ви вже знаєте, хто така сім'я, що таке сім'я? Це тато, мама, братик і я. Так було у віршику. А якщо ще додається бабуся, дідусь, дяді і тітоньки, то це вже родина. І вся родина, буває, збирається за столом. Ось зверніть увагу на малюночки, як збирається сім'я і як збирається родина. Подивіться, на обід збирається сім'я. Тато, мама та діти, ми говорили. А родина, де є бабуся, дідусь, мама, тато і дітки, то вже це більша сім'я, дивіться. Сьогодні наше завдання на занятті по аплікації приготувати для родини сімейну скатертину. Це може бути родинна скатертина або сімейна. Дітки, ось за сімейним столом скатертини немає, а за родинним столом є гарна така скатертина. Але зазвичай і в сім'ї сімейна скатертина теж буває, накривають на стіл. Отже, малята, давайте ми з вами сьогодні зробимо аплікацію сімейної скатертини. Малята, на занятті по аплікації обов'язково потрібно, що пензлик, клей, ось така форма основна, яка є яким квадратом геометричною формою, клейоночка для клею, ножиці, серветка, ось загальна клейонка та дві смужечки, але незвичайні діти. Вони повинні, це я звертаюся до дорослих, повинні бути розмічені ось такі лінії для того, щоб ви їх різали. А тепер зверніть увагу, ось такий у нас зразок. Ми сьогодні з вами будемо вчитися різати квадратики. Я пропоную двох кольорів, але ви можете взяти основу любу. Дивіться, тут у мене рожева, тут у мене зелененька. Далі квадратики будь-якого смужечки, такі можуть бути, будь-якого кольору. Головне, щоб ви змогли це зробити.
Малята, дивіться, в лівій руці я тримаю смужку, в правій руці великий палець я ставлю в верхню частину ножиць, а середній пальчик ставлю ось сюди, в нижню частину. Якщо ви працюєте лівою рукою, то навпаки ножиці ставимо ось так. Взяли ножиці і заздалегідь у нас вже є помічені лінії. Ліва рука тримає смужку і не рухається, а ножиці рухаються вперед. Так, тепер знову рухаються ножниці вперед. Ножиці вперед. І так до кінця помічених цих квадратиків. Коли ми закінчили тут різати смужечку, продовжуємо різати іншу. Малятка, всі квадратики вже готові. Що ми робимо? Ми беремо ці квадратики і складаємо, зверніть увагу, на кожен куточок ось тією стороною. Зверніть увагу, у нас куточок тут, а сторона дивиться на куточок. Так ми всі квадратики складемо на куточок. А тепер ми іншого кольору квадратики ставимо цією стороною до цієї сторони. І так всі чотири сторони. Малятка, ми вже все розклали по куточкам, все дуже гарно. А тепер ми по черзі будемо приклеювати з кожного куточка. Пропоную починати з червоних квадратиків. Ми обов'язково перевертаємо на іншу сторону, беремо пензлик та наносимо клей на цю білу сторону. Прикладаємо, пензлик нам заважає, прикладаємо і використовуємо серветочку. Всі по черзі квадратики приклеюємо так, як вони лежать. Малята, ось ми і вже все. Я вважаю, що і ви все зробили. Ми приклеїли, серветочкою притискували, і в нас вийшла одна така і інша скатертина, сімейна скатертина. Але щось у нас не вистачає, дітки. Згадайте, що ми з вами робили коровай. Давайте ми на цю скатертинку та поставимо наш каравай, який ліпили.
Малята, ось погляньте, будь ласка, тепер у нас гостинна скатертина сімейна, бо на ній стоїть каравай, який ми зліпили. Малятка, я вам казала, що можна розфарбувати насіння, і він у нас уже висох, цей каравай. Він стояв на сонечку, а тепер буде стоять в куточку, де у нас є наш куточок для гри. Дітки, а ми з Петриком і Наталочкою чекаємо ваших скатертин, які ви зробите з допомогою, можливо, дорослих, бо сьогодні ми перший раз вчились тримати ножиці, різати по прямій та приклеювати по куточкам на квадраті. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!